Говоримо про ситуацію на фронті з військовим експертом Олександром Мусієнко у нас в студії. Пане Олександре, доброго
Доброго ранку.
Вітаю вас.
дня. Перед тим, як почнемо з вами розбирати, що у нас на фронті, тема Різдвяна. В Генштаб вчора опублікував фотографії, яким є святковий вечір на фронті. Ми хотіли би з вами теж поділитися тим, як в таких умовах, в яких уже є, хлопці собі теж влаштували атмосферу свята. І це такий для нас ще один привід побажати усім нашим захисникам сил, терпіння і все ж таки відбивати ті атаки ворога. Зараз росіяни все частіше вдаються до штурмових дій, ну, принаймні про це відмічає і Американський інститут вивчення війни. Пане Олександре, ми знаємо, ну і чуємо від військових експертів останнім часом, що росіяни активізували на фронті свої штурмові дії. От Інститут вивчення війни в тому числі зазначає про те, що на двох напрямках атакують росіяни. Як так у них виходить другий рік поспіль атакувати в таку пору року? От пам'ятаєте, минулого року почалася історія з Бахмута також взимку, а цього року от вони взимку теж активізуються.
В першу чергу з Різдвом Христовим всіх, тому що це дуже важливе свято. І знаєте, от коли я бачив ці світлини, які вчора поширювали, сьогодні продовжують поширювати з фронту, вони по-справжньому зігрівають, тому що от коли дивишся, умови важкі, зараз я скажу, але в цих умовах знаходиться момент для такого святкування, для того, щоб десь вийти на контакт з рідними, і це важливо. Це теж те, про що не варто забувати. А що стосується фронту, дивіться, яка ситуація. Ще досвід Другої світової війни і боїв на території України тодішньої продемонстрував, що Схід навіть тоді він більше підходив для умов ведення бойових дій взимку, ніж південь. Так складалося. В силу того, що ландшафт, в силу того, що урбанізація, в силу того, що багато населених пунктів, де прокладалось багато доріг вже тоді, а зараз тим більше, вони всі один до одного дуже близько, дуже густо населені. Відповідно, це давало можливість пересуватися краще, ніж там, де степові райони і менше, або ті шляхи, які є, їх може перемітати там і так далі, і так далі. Тобто це перший момент. Другий момент. Якщо розібрати кожну ділянку конкретно, що називається на молекули, і подивитися, як здійснюються наступальні дії російських військ, ви дуже часто можете побачити, що йшли штурмові групи, а зараз Росія створює додаткові по 159 чоловік. Фактично вони створили 49 минулого тижня додаткових штурмових груп, тільки центральний військовий округ їхній. Що це за групи? Це фактично роти, які мають, додалась до них БПЛА, що додає нам серйозного клопоту, тому що вони збільшили застосування кількості FPV-дронів і ланцетів. І, наприклад, якщо ми візьмемо на Авдіївському напрямку, ворог переважає в застосуванні цих дронів нас, на жаль.
І все. І, в принципі, це гранатомети, міномети, групи, які виходять. Розумієте? Тобто дуже часто штурмові дії здійснюються за підтримки артилерії, дійсно, яка є на позиціях певних авіацій, але в основному вони йдуть за допомогою ось цих груп, які не дуже то залежні від погодних умов так само. Тому от через специфіку цих дій штурмових і відбувається постійна ось, скажімо так, ескалація цієї ситуації. Плюс, дивіться, досить часто це відбувається безпосередньо в населених пунктах, де, в принципі, йдуть бої, ледь там уже фактично не в тому, що залишилось від містах, в цих руїнах. І тому, звичайно, що в цьому менше. З півднем дещо інша ситуація. Там відкриті ділянки, там складніше, там розм'якає ґрунт. Ну і це не дає, наприклад, зараз ворогові діяти так само.
Пане Олександре, хотіла вас запитати про літаки. Так, ми вже останні дні спостерігаємо, в один день було знищено 3 літаки російські Су-34, напередодні ще один. З чим ви пов'язуєте нашу таку результативність?
Літакопад такий різдвяний. Ну, я скажу, що це взагалі вражає, тому що
Ви розумієте, чим ми це робимо?
розумію.
Особливо над Чорним морем був збитий Су-30, оце останнє зведення повітряних сил.
Ну, ви знаєте, що вже пішли теорії про те, що це F-16 вже літають.
От ми тому вас і запитуємо, чи ви розділяєте цю теорію?
Так, я вже дуже... Ні, я думаю, що ні, насправді. Насправді це зенітно-ракетні комплекси, які зараз діють дуже правильно. Командування повітряних сил обрало тактику. Взагалі, я зроблю просто комплімент особисто від себе цій людині, командувачу повітряних сил України Миколі Олещуку, генерал-лейтенанту. Ми досить рідко про нього чуємо, він не публічний такий в нього, але про нього варто знати, тому що багато в чому його заслуга того, що ми взагалі зберегли ППО. І взагалі зараз у нас є повітряні сили, літаки. Уявіть собі, коли ворог має перевагу. От зараз, щоб було зрозуміло, літаків, яких задіяно до війни проти України, з урахуванням уже збитих 313. Це угруповання ворога тактичної авіації не тільки. Розумієте, що вони мали би перевагу, але нічого не можуть досягти. І зараз ось ці рейди, модель, яка обрана повітряними силами, коли ризикують і переміщують комплекси зенітно-ракетні і дістають ворога, а вони ж підлітали до пуску кабів, що було зрозуміло, керованих авіабомб, близько 40 кілометрів до лінії бойового зіткнення, там, де вже наші підрозділи, звідти запускали. КАБ, начебто, згідно їхньої технічної документації, можна запускати на 70. Але вони цього не роблять, тому що бували випадки, коли просто по своїх же падали, не долітає. Важка бомба, тому вони заходять. Це межа досягнення комплексів далекого радіусу дії. А ви знаєте, що, наприклад, такі як «Петріот», вони можуть виявляти літаки і на 100 кілометрів, і, відповідно, вони відпрацьовують. І зверніть увагу, що якщо минулого тижня говорили про те, що це південь, без конкретизації, ну це було лівобережжя Херсонщини. Сьогодні було анонсовано, що це вже Маріупольський напрямок. Чому так? Тому що є розуміння, що треба системи активно переміщувати, бо Ворог веде розвідку, ворог буде намагатися вразити, тому це постійний рух, рух виявлення.
Пане Олександре, коли ви сказали про теорію літаків F-16, це означає, що в принципі потенційно вони так само можуть діяти і те саме робити, так?
Мета від... Абсолютно, вони, я вам наведу просто цифри, щоб не бути голослівним. За добу перед тим, як фактично були збиті літаки, було здійснено 46 літаковилітів ворожої авіації, які 46 – це які застосовували і наносили удари. Тому що більше загалом понад 60, але то розвідка йде, 46, які, коли збили літаки, 19. Тобто в понад два рази. А далі, я думаю, що буде більше. Це відштовхує російську авіацію, це дуже важливо.
А з чим ви пов'язуєте появу в російських пабліках новин про те, що от буквально сьогодні зранку, вчора ввечері, про те, що росіяни знищили один комплекс «Петріот» на Одещині і декілька літаків <laughs> F-16 на Одещині? От на кого це спрямовано?
Ну, мені здається, це все на внутрішню аудиторію, розумієте?
Ви бачили ці повідомлення?
Тобто, ну, очевидно, що як можна пояснити, от дивіться, літак збивається фактично за 40 кілометрів від радіусу, фактично, від зони бойового зіткнення. Чим пояснити? Звичайно, тим, що там щось діяло, з'явились якісь F-16, які вже почали літати, і вони вже збивають, а Росія, відповідно, їх знищує. Я не розумію, про які літаки йдеться, якщо я не помиляюсь, то вони ж давали статистику, Герасимов виступав перед аташе військовими, і він сказав, що щось понад 140 літаків тільки внаслідок контрнаступу.
Угу.
Вони все знищують, знищують, і наші літаки літають, літають і літають.
Ну, просто це вперше там з'явилося F-16.
А, ну так ви розумієте, звичайно, тому що треба якось пояснити.
Чому падають їхні Су-34?
Ну, звичайно, треба пояснити, о, з'явилися F-16 і вже. Тому вони паралельно почали вже плести теорії, що, значить, вони звідкись з Румунії вилітають, вони звідкись з Польщі прилетіли і потім летять назад. Ну, F-16 будуть, так як нам було обіцяно. Просто, ну, відверто скажу, що поки що немає такої інформації, що це вже діють вони.
Пане Олександре, хотілося б поговорити про наші здобутки цьогорічні, 23-го року. Це контрнаступ і те, що вдалося досягти на півдні, це лівобережжя Херсонщини. А якщо говорити про оце виступ в районі Роботиного, так, ми зараз на карті нашим глядачам нагадаємо, власне, де нашим військам вдалося просунутись, і в районі, і в контексті контрнаступу це був справді здобуток, якщо уявити, що далі б цей плацдарм би вирівнювався і розширювався, але чи не вважаєте, що це став такою зараз просто рано, яка кровоточить через те, що, якщо подивитися на карту, справді цей плацдарм надзвичайно важко утримувати, і як він може далі розвиватися найближчим часом, розуміння теж немає.
Угу. Угу. Крім того, ви розумієте, якщо говорити про розуміння глобально, багато хто задає питання, а якими ж будуть бойові дії наступного року. В цьому пов'язані і багато публікацій в ЗМІ західних медіа про те, що вони не знають. Минулого року було в цьому сенсі зрозуміліше, простіше, тому що всі розуміли, що готується контрнаступ. Відповідно, Ми не говорили про напрямки, але розуміли, що це будуть наступальні дії, до цього готуються. На цей рік, 2024, вочевидь, я думаю, що зараз зиму точно наші сили будуть в обороні, зокрема на напрямку Роботиного. Там же ж ворог контратакує постійно, там задача утримувати наші позиції. У них просування не фіксується, іноді доволі таки незначне, але завдання стоїть утримувати ці позиції, плюс стабілізувати фланги постійно, з яких так само противник буде атакувати. І я думаю, що на зиму буде стояти якраз саме глобальне завдання – це утримувати ворога, не давати просуватися і знищувати якомога велику кількість. Розумієте, з класики деяких військових авторів, німецьких, там, скажімо, ще 19 століття і не тільки, відомо, що будь-які дії характеризуються не тільки просуванням по землі, а й знищенням ресурсів ворога, вашого противника. З точки зору просування по землі наш контрнаступ не можна назвати таким вдалим, як би хотілося. Це факт. З точки зору знищення ресурсів ворога, так, можна назвати вдалим.
А наша ціна не занадто висока для цього?
Розумієте, ми б заплатили ціну за будь-яких умов. Тобто, я розумієте, я не вірю, що на війні, так, на війні зараз командування обирає тактику в основному, щоб, скажімо, не давати втрачати велику кількість людей. Але ці втрати, на превеликий жаль, вони все одно будуть. І тут питання, як ви обираєте стратегії, тобто, заради чого, грубо кажучи, будуть ці втрати? Тобто, або ми зупинимо ворога, знищимо його ресурси і призупинимо його просування і не дамо. Розумієте, вони б пішли в свій наступ, ми б оборонялися. Ми б теж несли втрати в будь-якому випадку, навіть в обороні. На жаль, це так відбувається і зараз. Тому потрібно було вирішити задачу спробувати піти в наступ. Він вдався так, як він вдався по територіальному, ми вже визначились. А далі це знищення ворожих ресурсів і третє – позбавлення можливості ворога наступити. Тому що ось ці плани, які малює зараз Більд на 2025-2026 рік, це були плани цьогорічні.
Захоплення Європи?
Ну, України, як мінімум, Дніпра, Запоріжжя, Харкова, Полтави – це були плани цьогорічні фактично, або на наступний рік. І те, що вони зараз їх вимушені, фактично, вони можуть бути. Питання в тому, що реалізувати не дали. І ось це, я вам скажу, зараз я бачу дуже багато песимізму. Я просто хочу нагадати, що у 2022 році Україна могла припинити своє існування як суверенна незалежна держава.
От, пане Олександре,
А те, що цього не сталося, це заслуга, зокрема, Сил оборони і того стану, який є.
небагато часу залишається, у вас буде приблизно хвилина-півтори на відповідь. Хотілося б іще про одне болюче питання запитати. За підсумками року ми бачимо, що от Європа взяла таку цифру 1 мільйон снарядів артилерійських нам поставити. Потім ми під кінець року чули, що не вкладаються в ці плани з 1 мільйоном снарядів. І вже навіть генерал Марченко в інтерв'ю виданню Deutsche Welle визнав, що дійсно є проблема з снарядами до артилерії, але в той же час він зауважив, що ми креативно виходимо з цієї ситуації, застосовуючи, бо завдання артилерії яке? Нищити ворога, так само і тут наші збройні сили виходять креативно, застосовуючи FPV-дрони, які теж успішно з цією задачею трапляються, але якщо виконують цю задачу, але якщо FPV-дрони є настільки також важливими, як і артилерія, чому ми не бачимо дронного «Рамштайну»? От пам'ятаєте, нам говорили, що потрібні літаки, от вам такий літак, авіаційний «Рамштайн», потрібна артилерія, там артилерійський «Рамштайн», потрібно багато дронів, де дронний «Рамштайн»?
Хороша пропозиція. Давайте запропонуємо міністру оборони і винести на наступний Рамштайн. Це дуже важливо. Я вам скажу більше. Ми коли говоримо про мобілізацію, що нам потрібні люди, все-все, ми в цій війні можемо перемогти, якщо ми знайдемо ефективні інноваційні способи, яким чином заміняти людський ресурс. Це задача. Тобто дрони це заміняє, заміняє, роботизовані системи замінюють, замінюють. Досить багато інноваційних технологічних рішень, які нам треба ухвалювати. І оце, до речі, той інноваційний технологічний прорив, про який писав головнокомандувач Збройних сил України в статті «The Economist». І в цьому питанні дрони, в цьому питанні системи, які можуть пересуватись по землі, роботизовані, ті ж самі наземні дрони чи надводні, вони заміняють на сьогоднішній день багато де людський фактор. І ось це є наш вихід. Якщо ми говоримо, що війни роблять технологічні прориви, то хай війна ця зробить цей технологічний прорив. І ми тоді зможемо воювати ефективно з Росією, не застосовуючи і не змагаючись з ними в людському ресурсі. На превеликий жаль, демографія тут за них. Тому ми маємо бути дійсно креативніші.
Тобто ви вважаєте, що прорив цієї війни може бути настільки F-16, як дрони, наприклад?
Дрони і все, що з цим пов'язано, тобто різні роботизовані системи. Їх насправді багато, і це один із напрямків, який зараз є інноваційним в державі і має бути.
Пане Олександре, дуже вам дякуємо.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовий експерт.